Жінки, що змінюють світ. Закарпатка Ірина Риляк, засновниця жіночої екосистеми «Жінки, що змінюють світ», зібрала міжнародний форум, де власне подія налаштована на мотиваційні посили ресурсним і по-особливому жіночним жінкам. Форум покликаний не просто надати теоретичні знання, а пробудити віру у власний потенціал. Тож обери власні зміни. Коуч та засновниця мережі форумів «Жінки, що змінюють світ» Ірина Риляк під час нашого інтерв'ю розповідає, що сьогодні роль жінки в суспільстві дуже вагома, адже жінка повинна бути і бізнес-леді, і чудовою мамою та надійним партнером для свого обранця, і при цьому не втратити свою ніжну, тендітну природу.
Жива енергія має бути. Жінки мають об'єднуватись, тому що потрібно підтримувати, да, атмосферно. Потрібно всім, я як коуч це знаю, да, жінкам зараз дуже важко, тому що ти маєш бути супермама, супержінка, супербізнес-леді, суперпідтримка сім'ї, да, бо тому що чоловіки зараз, будемо говорити, в такому стані. І ти маєш робити все супер-супер-супер. І це важко. Тому ми вирішили відновити проект. Ми будемо це більш робити як клубна система. Будемо робити рестарт нашого жіночого клубу. І ми назвали це, як воно є. Це нова реальність, якою ми маємо подивитись в очі і рухатись.
Про природу жінки говорить і Надія Бойко, професорка у сфері медико-біологічних досліджень. Внесок у світ Надії Бойко, зокрема, спрямований на фундаментальних дослідженнях з практичними інноваціями, а саме зумовлений на покращення здоров'я та якості життя людей.
Жінка, зараз, можливо, всі чекають від мене почути, має бути сильна, там, розумна, ну це безперечно, вона, напевно, має бути красива, тому що не на останнє місце виходить і зовнішність, має бути здорова, гармонійна, щаслива і так далі. Але я поставлю на перше місце, що жінка повинна бути жінкою. Вона повинна вміти, ну, напевно, любити, бути щасливою, тому що це певний хист, і з цим не народжуються, це в собі виховують. Ну, повинна бути такою, яка може за собою повести. Можливо, в наш час це важливо, може когось підтримати, тому що у нас не найлегший час. І при цьому має вміти вчитися, не має бути замкнутою системою, і має можливість, ну я не знаю, вміння вчити когось, поділитися. В основному така має бути жінка. <laughs> Проста, жіноча, красива, розумна і щаслива.
А ви є спікеркою, так, теж сьогодні. Розкажіть, будь ласка, яку тему ви сьогодні висвітлюєте і чим вона важлива для наших жінок, для нашого суспільства?
Вважаю, що те, про що ми сьогодні будемо говорити, а саме про компанію Adience, воно дуже важливе якраз сьогодні. Тому що компанія Adience – це майбутнє, яке служить уже сьогодні Персональному здоров'ю кожного. Персональне здоров'я кожного – це отой індивідуальний баланс, вміння тримати ментальне здоров'я в нормі, а це неможливо без того, щоб не тримати своє кишкове здоров'я в нормі. Дбати про свій мікробіом, дбати про своє тіло, те, що, можливо, ми не були навчені раніше.
Жінки, що змінюють світ 2025 Ірини Риляк масштабується і охоплює і міжнародну аудиторію. На форумі залучено 11 спікерів та спікерок, які діляться власним досвідом, своїми бізнес-стратегіями та зосереджують увагу на актуальних темах, які формує життя. До прикладу, відома одеситка Фаїна Бернер, українська продюсерка, яка вже кілька років охоплює міжнародну та світову аудиторію у сфері бізнес-контенту.
Сьогодні моя лекція буде про вихід з тіні, але сьогодні фокус, принаймні тому, що в нас цей івент в грудні, воно буде про планування, про те, як важливо не плисти за течією, а планувати своє життя, мати час на те, щоб переглянути свої цілі. Я розкажу дуже цікаві історії, як в мене почався шлях того, що я планувала, до чого це привело, щоб спонукати людей трохи задавати собі питання по саморефлексії. А куди я йду, а де я зараз можу проявити свій потенціал наповну? Да, бо якщо минулу неділю в мене була зустріч Андрій Здісенко, це всі знають його продукти, це салфетки Смайл, це Фрекен Бок. І він казав таку історію. Лідер – це той, хто вміє залучати в свої ідеї. І якщо він не вміє залучати в свої ідеї, хтось інший <laughs> залучає його в якісь ідеї. І ось саме це планування, воно фокусує, чи залучає тебе, чи ти залучаєш. Ось.
Словом, міжнародний форум «Жінки, що змінюють світ» – це не тільки про захід, це точка відліку для нових відкриттів. Адже Ірина Риляк мала на меті, щоб форум не змінив лише той день у житті жінок, а спрацював на перспективу. Чому жінка? Бо саме з жінки розпочинається життя. Тож подія стає платформою для обміну досвідом, для когось підтримкою та мотивацією до активних дій, націлених як для професійних, так і для особистісних розвитків.